Ну що ж, ми продовжуємо наш курс лекцій теорії формальних мов та кодів. І тепер сьогодні у нас буде зараз лекція під номером сім, коли ми будемо говорити про зменшення кількості станів автоматів. Отже, починаємо. Будь-який детермінований скінченний акцептор визначає єдину мову, але обернене твердження не є вірним. Це не є правильним. Для певної фіксованої мови існує багато детермінованих скінченних акцепторів, які її розпізнають. Я це рекомендую вам самим переконатися. Може бути значна різниця в кількості станів таких еквівалентних автоматів. З точки зору питань, які ми розглянули досі, усі розв'язки є однаково задовільними. Але якщо результат потрібно застосувати на практиці, то можуть бути причини віддати перевагу одному над іншим. Приклад. Два детерміновані скінченні акцептори, які зображені на рисунку А і на рисунку Б, еквівалентні, оскільки е, декілька текстових слів е, це, це швидко виявлять, так? Ну, дивіться. Якщо я візьму тестове слово нуль, один, нуль, один, нуль, один, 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 нуль, нуль, один, нуль, нуль, один. Ну і можна це взагалі переконатися в лоб, що вони описують, що вони розпізнають одну ту ж саму мову. Ми помітили деякі очевидні непотрібні функції на рисунку А. Стан Q п'ять не відіграє абсолютно жодної ролі в автоматі, оскільки він ніколи не зможе бути досягнутий з початкового стану Q нуль. Такий стан недоступний і його можна видалити разом із всіма переходами, які до нього відносяться. Не, і при цьому це не буде впливати на мову, що розпізнається автоматом. Але навіть після видалення стану Q п'ять автомат на рисунку А має деякі зайві частини. Стани досяжні перш, після першого переходу дельта від Q нуль нуль, так, віддзеркалюють стани досяжні першого переходу дельта Q нуль один. Бачите? Другий автомат на рисунку Б поєднує ці, ці два варіанти. Ось.
З строго теоретичної точки зору мало причин віддавати перевагу автомату на рисунку Б над автоматом на рисунку А. Однак, з точки зору простоти, другий варіант явно кращий. Мова йде про оптимальність, так само. Подання автомата з метою обчислення вимагає простору пропорційного кількості станів. Для ефективності зберігання бажано зменшити кількість станів, наскільки це є можливим. Тепер ми опишемо алгоритм, який саме досягає цього. Означення. Два стани P і Q детермінованого скінченного акцептора називаються нерозрізненими, якщо з дельта зірочка P Q W належить множині кінцевих станів F, випливає, що дельта зірочка Q W F належить множині кінцевих станів F, або І з дельта зірочкою P W не належить множині станів Q F, випливає, що дельта Q, дельта зірочкою від Q W не належить стану F, та множині станів F велике для всіх слів W над алфавітом сигма. Якщо ж існує де, деяке таке слово W над алфавітом сигма, що дельта від P, дельта зірочка від P W належить е, множині станів, е, кінцевих станів F, і дельта е, зірочка від Q W не належить множині кінцевих станів F, або дельта зірочка від P W не належить множині кінцевих станів F, і дельта зірочка Q W належить множині кінцевих станів F, то будемо говорити, що стани P і Q розрізняються словом W. Отже, якщо вони є нерозрізнювані, так, то яке би ми не брали слово, так, то з стану P і стану Q ми в будь-якому випадку переходимо в якийсь кінцевий стан, так? Е, незалежності з того, чи ми е, виберемо, перевіримо спочатку для стану P, а потім для Q, чи навпаки, так? Очевидно, що два стани детермінованого скінченного акцептора або нерозрізнювані, або розрізняються деяким словом. Нерозрізнюваність має властивість відношення еквівалентності. Якщо стани P і Q нерозрізнювані, і е, якщо стани P, Q і R також нерозрізнювані, то й стани P і R також, і всі три стани нерозрізнювані. Ми довели транзитивність відношення нерозрізненості, а рефлексивність і симетричність очевидні, так? Ну, кожен стан по відношенню до себе він є нерозрізнюваний. Якщо P і Q не розрізнені, то і Q і E, і Q і P не розрізнюють, так? Отже, симетричність і рефлексивність є.
Один з методів зменшення станів детермінованого скінченного акцептора базується на пошуку та об'єднанні нерозрізнюваних станів. Спочатку ми опишемо метод пошуку пар розрізнюваних станів. Алгоритм Марк. <coughs> Перепрошую. Значить, перший крок – видалити всі недоступні стани. Це можна зробити шляхом перерахування всіх простих шляхів графа детермінованого скінченного акцептора, починаючи з, з початкового стану. Будь-який стан, який є частиною якогось шляху, є недоступним. Розглянемо всі пари станів P Q. Якщо P належить е, е, множині кінцевих станів, а Q не належить цій множині, або навпаки, помітимо пару P Q як розрізнену. Повторюємо наступний крок, доки не буде помічено жодної раніше непоміченої пари. Для всіх пар P Q і всіх літер А з алфавіту сигма обчислимо дельта від P A дорівнює P A і дельта від Q A дорівнює Q A. Якщо пара P A і Q A помічена як розрізнювана, то позначимо пару P Q як розрізнювану. Ми стверджуємо, що ця процедура є алгоритмом помічення всіх розрізнюваних пар. Теорема. Алгоритм Марк, застосований до будь-якого детермінованого скінченного акцептора M, завершується та визначає всі пари розрізнюваних станів. Давайте доведемо її. Очевидно, що алгоритм Марк завершується, оскільки є лише скінченна кількість пар станів, які можна помітити. Також легко бачити, що стани будь-якої пари, поміченої таким чином, як ми говорили, так, розрізняються. Єдине твердження, яке вимагає уточнення, полягає в тому, що алгоритм знаходить усі розрізнювані пари. Спочатку зауважимо, що стани Q I та Q J розрізняються словом довжини n тоді і тільки тоді, коли є переходи дельта Q I A в Q K, так, і дельта Q J A в Q L. Для деякого символу А, де Q K і Q L розрізняються словом довжини n мінус один. Спочатку ми використовуємо це, щоб довести, що після завершення n-ного проходу циклу на кроці три усі стани, які можна розрізнити словами довжини n або менше, отримали мітки. На кроці два ми ставимо мітки всім парам, які не розрізняються порожнім словом лямбда. А тому ми маємо базис з n дорівнює нулю для індукції. Тепер припустимо, що твердження теореми вірне для всіх і нуль, один і так далі n мінус один.
За цим припущенням індукції на початку n-ного проходу циклу всі стани, що розрізняються словами довжини до n мінус один, отримали мітки. І врахувавши тепер формули один і два, наприкінці цього проходу отримають мітки всі стани, які розрізняються словами довжини, яка не перевищує n. За, тепер за допомогою індукції ми можемо стверджувати, що для будь-якого натурального числа n після завершення n-ного проходу всі пари, які можна розрізнити словами довжини n або менше, отримали мітки. Щоб довести, що ця процедура мітить усі розрізнені стани, припустимо, що цикл завершується після n проходів. Це означає, що під час n-ного проходу не було позначено нових станів. З рівностей один і два, так, про які ми говорили, випливає, що не може бути жодних станів, які можна розрізнити словом довжини n, але не розрізнити жодним коротшим словом. Але якщо немає станів, які можна розрізнити лише словами довжини n, то не може бути жодних станів, які можна розрізнити лише словами довжини n плюс один і так далі. Як наслідок, коли цикл завершується, усі розрізнені пари отримали мітки. Це завершує доведення теореми. Алгоритм Марк можна реалізувати шляхом поділу станів на класи еквівалентності. Щоразу, коли виявляється, що два стани розрізняються, вони негайно поміщаються в окремі класи еквівалентності. Приклад. Розглянемо автомат, який зображено ось на цьому рисунку. Початковий стан Q нуль, так, кінцеві Q два і Q чотири. Переходи всі визначені, як ви бачите. На другому кроці алгоритм Марк, алгоритму Марк ми розбиваємо множину станів на кінцеві та некінцеві стани, щоб отримати два класи еквівалентності. Значить, Q нуль, Q один, Q три і Q два і Q чотири. На наступному кроці ми обчислюємо дельта від Q нуль нуль це Q один і дельта від Q один нуль це Q два. То ми визначаємо, що стани Q нуль і Q один розрізняються. А тому ми кладемо їх у різні множини. Отже, клас Q нуль, Q один, Q три, так, які складаються з цих станів, розбивається на два класи Q нуль і Q один, Q три. Так? Також, оскільки дельта від Q два нуль Це є Q один, так? І дельта від Q чотири нуль, це є Q чотири. То клас, який складається з двох елементів Q два, Q чотири, розбивається на два класи Q два і Q чотири. Решта обчислень показує, що подальше розбиття вже є не потрібне. Після того, як класи нерозрізнення знайдені, побудова мінімального детермінованого скінченного акцептора стає простішою. Тепер давайте розглянемо алгоритм Reduce. Для детермінованого скінченного акцептора M ми будуємо зведений детермінований скінченний акцептор M шапочкою, так, де множина станів Q шапочкою над тим самим алфавітом, функцію переходів дельта шапочкою з, з початковим станом Q нуль і множиною е, кінцевих станів F шапочкою нас, е, наступним чином. Перше. Використаємо алгоритм Mark е, для того, щоб визначити еквівалентні класи, скажімо, Q I, Q J і так далі, Q K, як описано. Для кожної множини Q I, Q J і так далі, Q K таких нерозрізнених станів створіть стан з міткою I J K для автомата M з шапочкою. Для кожного правила переходу автомата M, так, вигляду дельта від Q I T A дорівнює Q P, перепрошую, дельта Q R T A від А дорівнює Q P, треба знайти множини, які, до яких належать стани Q R і Q P. Якщо Q R належить до Q, множини Q I, Q J і так далі Q K, і Q P належить Q L, Q M і так далі Q N, додайте до функції переходів дельта шапочкою, так, правило дельта шапочкою від I, J і так далі K A, це є L, M і так далі N. Четвер, п'яте. Початковий стан Q нуль шапочкою – це стан автомата М шапочкою, так, мітка якого містить символ нуль. F шапочкою множина всіх станів, мітка яких містить індекс І такий, що Q І Т належить множині кінцевих станів F. Приклад. Продовжуючи попередній приклад, ми створюємо, створюємо стани на рисунку. Оскільки, наприклад, дельта від Q один нуль, дельта від Q один нуль дорівнює Q два, це треба дивитися на наступний малюнок. Q один нуль дорівнює Q два, так? То існує ребро, помічене символом нуль від стану один три до стану два. Решта переходів легко знайти, що дає мінімальний детермінований скінченний акцептор на цьому рисунку.
Теорема, теорема два двадцять вісім. Для будь-якого детермінованого скінченного акцептора M застосування алгоритму Reduce дає інший детермінований скінченний акцептор M шапочкою, такий, що, який розпізнає ту ж саму мову, що і детермінований скінченний акцептор M. Крім того, детермінований скінченний акцептор M є мінімальним у тому розумінні, що немає іншого детермінованого скінченного акцептора з меншою кількістю станів, який також розпізнає мову L M, тобто мову, яка розпізнається детермінованим скінченним акцептором M. Доведення. Є дві частини цього доведення. Перша частина має стверджувати, що детермінований скінченний акцептор, створений за допомогою алгоритму, алгоритму Reduce, еквівалентний оригінальному детермінованому скінченному акцептору. Це відносно легко, і ми можемо використовувати індуктивні аргументи, подібні до тих, що використовуються для доведення еквівалентності детермінованого скінченного акцептора та недетермінованого скінченного акцептора. Все, що нам потрібно зробити, це довести, що образ при розширеній функції переходу дельта зірочка від Q I W це є Q J тоді і тільки тоді, коли мітка образу дельта зірочкою шапочкою від Q I W має вигляд ось такий. Ми це залишаємо е, слухачам, тобто вам, в якості вправи. Друга частина, а саме доведення того, що детермінований скінченний акцептор М шапочкою мінімальний складніше. Припустимо, що детермінований скінченний акцептор М шапочкою має стани P нуль, P один, P два і так далі P M, де P нуль є початковим станом. Припустимо, що існує еквівалентний детермінований скінченний акцептор М один з функціями переходу дельта один і початковим станом Q нуль, який еквівалентний автомату М шапочкою, але з меншою кількістю станів. Оскільки в детермінованому скінченному акцепторі М шапочкою немає недоступних станів, то існують різні слова W один, W два і W M, такі що, що дельта е, зірочка від P нуль W I T дорівнює P I T, так, і від одиниці до N. Але оскільки детермінований скінченний акцептор М один має менше станів, ніж автомат М шапочкою, то має принаймні бути е, два з таких слів. Ска-, ну, нехай це будуть е, W K і W L. Такі, що, що дельта один зірочки від Q нуль W K дорівнює дельта один зірочки Q нуль W L. Оскільки стани P K і P L розрізняються, то існує таке слово X, що дельта зірочкою шапочкою від P нуль W K X дорівнює дельта зірочкою шапочкою від P K X, і, і саме цей стан є кінцевим станом.
А дельта зірочкою е, шапочкою від Q нуль W L X дорівнює дельта зірочкою шапочкою від ем, P L X є не кінцевим станом, ну або навпаки. Іншими словами, слово V K X розпізнається детермінованим скінченним акцептором М шапочкою, а слово W L X ні. Але зауважимо, що дельта один зірочкою від Q нуль W K X дорівнює дельта один зірочкою від дельта один зірочкою Q нуль W K X, так? А це дорівнює дельта один зірочкою від дельта один зірочкою Q нуль W L X, і це дорівнює дельта один зірочкою Q нуль W L X. Отже, детермінований скінченний акцептор M одночасно або розпізнає слова W K і W L, або не розпізнає обидва. А це суперечить припущенню, що детермінований скінченний акцептор M шапочкою і М один еквівалентні. З отриманого протиріччя випливає, що детермінований скінченний акцептор М один не може існувати. Це і завершує нашу теорему. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати цей курс з трьох коротеньких лекцій. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху і закінчення цієї проклятої війни з москалями. Слава Україні!